Всім добрий день! Сьогодні четверте тра... червня, вибачте, я вас вітаю всіх з святом Святої Трійці. Е, так, ми зараз з вами на ділянці полуниці. Хочу показати, у нас вже достигає, вже ми будемо вибирати завтра на ринок. Вівторок будемо в Жмеринці на базарі, коло другої школи, коло Д К Ж. Хочу показати сорт апріку. Ось вона, яка ягода. Це стосовно тих людей, які хочуть замовляти е, саджанці, щоб бачили ягоду, що сорти відповідають дійсності, що у нас чистосортність, пересорту бути не може. Ми за цим слідкуємо. Ось це у нас сорт апріка. Зараз я покажу. Вона йде середньо рання, обріла йде рання, вона йде середньо рання. Зараз вона ще не так масово достигає, а ось бріла в нас. От пташечки хочуть теж їсти. Е, така ситуація в нас на першорічці, тому що малий листовий апарат, дуже видно ягоду, тільки зачервоніла. Воно у нас це шпаки об'їдають, але їм теж треба. Так, ось така бріла. Ягода супер. Солодка. Ось такий, дивіться, вигляд мають усі, усі гряди. Ягоди буде багатенько. По виборці, що буде завтра, будемо вибирати, я покажу. Що там по вагах буде. Мені все ж самі цікаво. Того року в нас було перша виборка п'ятнадцять кілограм, мені здається. Ось цього року ось, ось апріка. От в неї форма така правильна, і вона от важка, в руці відчувається вага. Що в пінетці може бути бріли десь дев'ятсот п'ятдесят. Подружка, помічниця. дев'ятсот п'ятдесят грамів, то априки буде, напевно, більше, ніж кілограм. Рвемо ми в пінетки кілограмові. Так, ось бріла. Так, коштую. Дуже смачна, соковита. Тут всі бурти поливаються. Поливаємо зараз часто. Дощів не було, дощ був позавчора один. Але ось таке забарвлення вже, коли вона така темна стала на корчикові, вона дуже добра.
Смачно. Так, тут у нас дванадцять соток. Така форма бріли. Е, так, покажу ще, перейду. Перший бурт у нас е, рем, нейтрал. Я йшла, е, обривала тут цвіт, щоб наростити трошки масу. Буде тут друга хвиля. Зараз не буде, буде тільки вус. Також його обірвемо поки що. Будемо вкоріняти його або в касети, або в стакани. Ось тут поганенький трошки, дуже погана була розсада. І садили пізно в жовтні, то нічого страшного, він наросте. Це в нас півбурта Вівара, там позначено є Мурану. Цікаво, по ягоді буде яка різниця. Так, ось таких дванадцять соток. Зараз перейдемо на другу річку, покажу там ягоду. Так, ми зараз на другорічних насадженнях. Це сорт Бріло. Ось. В корчах море ще зеленої. Ось ягода. Ось бурт покаже сусідній. Квітоноси всі виглядають, всі на міжряддя. Коли вона буде вся червона, буде картина трошки по-другому. Але нас і радує це. Як для першої виборки це, це буде супер. Ще сьогодні вона зачекає. Так, зараз покажу. Ось квітонос один. Ягоду спробую ще тут. Угу. Дуже соковита, смачна. І солодка, бо декілька днів назад куштувала тут на другій річці. Ну, не була така солодка, як сьогодні. Так. Це ще бріла. Ось іде Амі. Ось Амі. Бачу різницю по тому, що квітоноси були всі, всі доверху. Зараз вже ягода налилася, вона під своєю вагою опустилася. Ось така ягідка вирівняна. Немає цих дутих ягід, як, як того року. Ось Амі. Всі квітоноси майже всі пішли сюди. Так, зараз покажу вигляд збоку. М-м-м. Амі з таким привкусом е- такої лісової сунички.
Ось так все червоне. Єдине, що один сорт з цих квіків. Перша ягода велика. Ось ягода. Ось ягода Амі. Ну тут грам ну, сорок точно, і це ще не сама більша ягідка. Все червоне. Око радується дивитися на цю картину. А це, дивіться, взагалі дивиться до неба. Червона, а квітоноси дуже сильні. Можуть витримати таку ягоду. Дуже смачна, не можу втриматися. Так. Цього року пізніше ягода в нас. Ми у дві тисячі двадцять другому збирали її раніше. Зараз переходжу на сорт квіки, покажу вам. Там ягода не така велика. Ось квіки, перших п'ять буртів. Ну, така середня і, і мала. Ну, є така. Ось така. Піде трошки дешевше, ми будемо сортувати крупну і дрібнішу. Ціна в Жмеринці поки що тримається. Вже ще так не дуже достигла, але ягода теж дуже класна. Вона має такий вигляд. Е, такий різницю зараз покажу, де Амі і де ось зліва. Так, таку краще буде. Зліва квіки, а справа Амі. Квіки більш темна, така закруглена форма дуже гарна. Амі більш конічна. По вазі, я б сказала, однаково. Ось з цих всіх сортів, що у нас є зараз, то Амі, Квіки і Бріла. Ну, ось ще квіки достигла. Коли вона темна, вона вже дуже смачна. І всі сорти дуже транспортабельні. От ми торгуємо, вона не приминається, хоча не в півкілограмові пінетики, а в кілограмові. Ну ось. Ось так. Вони, ну, в пінеточках немає цього соку, не, не душиться вона. Вона чудово себе почуває. Ось, ну, гарний вигляд, звичайно, бомба темний, такий привабливий. Ой, вже обірвала квітоніс. Ось. Ми вже самі наїдаємося, діти наїдаються. Ну, вже починається торгівля. Тут у нас ділянка, можете побачити, багато випадів. Тут був таке не дуже ґрунт хороший. Тут ми і камінці вибирали. Ну і видно, що і хлорозить полуничка.
Ось там зверху краще видно зелена. Листок гарний, чистий. Ми всі обробітки профілактичні робили до цвітіння, добрива давали також. Ось такий має вигляд на четверте червня наша полуниця. Тут хочемо, будемо, напевно, демонтувати. Не знаю, побачимо, чи цього року, чи на наступний ще вона побуде. Будемо демонтувати, готувати ґрунт, давати органіку сюди, засівати сидератами. І плануємо, дасть Бог, перемоги в нашій країні. Е, хочемо поставити балагани, щоб була рання ягода. Не знаю, скільки тут ще вміститься, треба подумати. В кого є балагани, то рекомендуйте, пишіть, будь ласка, в коментарях, які краще брати профіль, якої товщини. Дивилася, що беруть ходовий двадцять на двадцять та двойка товщина. Заплівку також брати сто п'ятдесят — сто вісімдесят мікрон. А за довжину балагана мене цікавить, бо деякі ставлять, кажуть, максимально тридцять, чи вона буде провітрюватися, такий балаганчик. Ой, супер. Збираємо ми поки що самотужки. Дві мами і я. Тут десять соток. Того року вибирали, справлялися. Найбільша виборка була триста кілограм, але це була перша річка. Цього року побачимо, що видасть нам наша полуничка. Цього року хоч немає слимаків, бо того року ми боролися, хто перший зі-, збере полуницю, ми чи слимаки. А цього року ми просипали її до цвітіння. Гранулами спеціальними я не бачу. Ну і нема такої вологості, бо в двадцять другому такі дощі лили, що вона була і водява ягода. Цього року зовсім друга себе веде. Так, я вам вдячна всім, що ви дивитеся. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки чи дизлайки, не знаю, хто кому як подобається. Я буду вам вдячна за коментарі. Давайте будемо розвивати український контент. З вами була Олена Бондаренко на каналі Олена Сад. Я вам всім бажаю гарного дня, мирного, мирного та тихого. Слава Україні!